Привіт, шановне панство, і знову я з гарною новиною, а саме двадцять халявних паків плюс легендарний скін на Mastiff ви можете отримати, виконавши невеличкий челендж, тому розказую все, що треба зробити, щоб залутати це. І так, натискаєте челендж, обираєте Kaminari Q P Creator Challenge, і ось ці завдання, що вам треба зробити. Перше, це подарувати е, трекер безкоштовний. Він знаходиться Store, Shop, гортаєте вниз, е, ось він. Натискаєте Gift, обираєте будь-якого друга, навіть якщо він не в онлайні, воно все одно подарується. Так, повертаємось далі. Е, зіграти п'ять матчів в режимі E P G Extreme. Якщо не знаєте, ось цей режим. Прикольний, цікавий, в форматі Deathmatch можете спробувати. Так, далі у нас е, зробити чотириста чотири демеджа. Це на easy, взагалі без питань. Зараз оце я пропущу, останній скажу і повернусь потім до попереднього. Е, подякувати чотири рази тіммейти, тіммейтам у матчі. Е, в чому прикол? Прикол в тому, що ви можете один раз подякувати за матч, тобто вам треба мінімум зіграти чотири матчі. І саме головне, в чому складність виконання цього завдання. Вам, як скімішеру, треба просканувати airdrop, падаючи з неба, і забрати золоту зброю з нього. Складність в тому, що окрім вас, ваших тіммейтів, це робить зараз весь сервер. Тому це дуже важко зробити. Що я вам рекомендую? Падати, по-перше, в центр зони, тому що дроп падає в межах зони. От, брати якусь дуже швидку легенду, брати бульбашку, тобто Evac Tower, на котрому ви можете швидко переміщуватися, і спробувати забрати. Но ще проблема в тому, якщо з вами грає рандом і е, він забрав зброю, то вам не зараховується, навіть якщо ви просканували. Тому вам треба і просканувати, і забрати, і зробити це два рази. В цілому у мене на це пішло десь, може, тридцять-сорок хвилин часу, це, я думаю, дуже залежить від карти. От, ну, о, в, в чому, мабуть, і легкість цього челенджу, тому що ви можете це зробити за один матч. Так, це буде важко, але це можливо, якщо ви два рази і проскануєте, і заберете. Тобто ви закриєте цей пункт за один матч. В цілому за челендж все розповів, користуйтесь. На цьому у мене все, а далі на вас очікує катка на шляху до Даймонда. В попередньому відео я розповідав про те, як важко рухатись по рейтингу, граючи з фіговими рандомами. Якщо хтось не бачив цього відео, то за підказкою вгорі можете подивитись. Там я ділюсь з вами своєю біллю стосовно цього. А в цьому відео буде приклад гарного рандома, з котрим можна грати і піднімати рейтинг вгору. Тому бажаю вам приємного перегляду. Ну а якщо інформація була цікава, ставте лайки, підписуйтесь на канал, приходьте на стріми на Twitch, всі посилання я залишу під цим відео. А я вам бажаю вдачного полювання за лутом і побачимось на просторах Apex Legends. Тільки не впасти. Під нами десь один труп.
Де він їх бачить? Під нами. Ось ти тут? Ти хоч, ну, диши.
Да, я думаю, як би вас підняти.
Це що? А! Охереть. А, ну вони через альтер. Я взагалі щось тупанув.
Don't push, please, man.
Він каже, тобі не пушить. Don't push. Блять. Можливо, мене хоче, да, він мене, походу, відроджувати.
Угу, ну я тебе відро затягну.
Зміщуюсь.
Угу. Another squad, клас.
Fuck. One more squad.
Надо валить же.
Давай, побігли.
Попереду теж війна, поэтому десь сюди кудись. Ну, тут вас десь бокса. А ти мене перед їбалом закрив.
Кидай ульту свою, що ти чекаєш.
Тут прям.
Ні, можеш піти всередину. Охереть. Нок.
Я бачу, я тобі підсобив. Там лайфа. А, останній ось.
Ну, все тут. А я не знаю, де він так запізнився. О, він всіх вбив.
Ну як?
Nice.
Вовремя він упав.
Бля, вы не умирайте.
Пацани нам ще й лута принесли. Якогось. Ми не хочемо червоний ящик прям тут відкрити, да?
Так ще хвилина з чимось.
Ось все, блядь. Він уже стоїть, в смысле, прикол тянеш, блядь.
А, ну погнали. Red Box, come back. О.
Типи, блядь, ну вашу мать, куди ви поперлись? Ну чо? Тут солянич, блядь, лоба. От просто сольна, блядь, сидить.
Та не може бути сольно, я не вірю в цій історії.
Ну, вона одна тут була, блядь.
А, ну он згори стріляє снайпер її.
Вона до мене прийшла, блядь. Вона коса, конечно, но... Ну, він розбив лобу. Ой, хорош.
Я? Підповзаєш?
Я, да, повзу, но по мені їбать тип, я повзу з щитом, блядь.
Ага. Давай, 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 давай.
А, блядь, тут відкриває, срань, йо, отут. О, він його розбиває. Давай, блядь, чувак. Всі хочуть цей ящик, надо просто ебать його. А, чувак просто сикує, пі... У тебе ззаду ще один отут. От. Хорош.
А де ще хтось? Вистриб цього гамна, будь ласка.
У мене, у мене якраз зависла гра.
Пізда. Ну, все, що я тут. Я уйоб звідси.
Та сука, що за глюки, блядь? Шість сквадів, зона, блядь. Розміром
Сачко.
сачку, да, ну, типа, як мінімум, поки ти починаєш.
Ну, дивлячись, яке. Якщо наша, то вона велика ще.
Ну, я очко, якщо очко яке, то, о, там тип на крабері.
О, я манол. Я спускаюся.
<laughs> Я зразу бачив, я рисують зверху.
Поки він не відстріляється.
We've got thirty seconds to get to the next ring. If you go down, I'm not carrying you.
Що, давайте сюди. А, ні, не, не давайте сюди.
Не давайте сюди.
Throwing frag. Taking damage. Recharging shields. Reloading.
Ну, вони на даху сидять, і нас збоку ще можуть обходити.
Вони під забором сидять.
Один на даху. Один був на даху, я його з... зігнав.
Ну, я під стінкою тут.
Ну, один отут от склад, інший отут от, і ми під стіночкою. На.
А ви там в зоні, у вас є кавери якісь?
Да. Ну, тут ящик, это, точніше,
Use shop, Loba. Use shop, please.
Він що просить, якщо в тебе?
з- гора. Нема.
Каде?
Нема, братан. На лайтаму.
Що йому лайтама, на?
Да, я дав.
Ого.
Угу.
Подивись ліворуч, у нас нікого по твоїй стороні нема.
По моїй стороні отут нема. Отут от в хаті останній склад, вони пущать його, пішли. Надо заходить.
Так вони на даху.
Ну так, побігли. Що вони тут, он, Валькірія полетіла, і полетів за Валькірією.
Ось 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 тип.
The enemy is moving in.
Лайфа knock. Оцей майже knock.
От останній.
Only one other squad left, and I don't do second place.
А де блядь, останній?
Не знаю, десь. А, ось.
No! This is so. Good job, man.
Та самба.
G G.
Best, the best.
Нормально так. Фу, прям потенько.
Можна спитати пацана, що хоче з нами, з нами, бо він більш-менш нормальний. Шансів, що ми наступного
Go next with us.
Champions.
знайдемо.
Ну, можна спробувати.
Давай, сейчас я ему кину инвайт. <laughs> Ебать. Ти що? Я на тоненьком виходжу. двісті шістдесят вісім.
Так, ну мені плюс триста сімдесят дев'ять, я доволі. Я п'ять людей на, на, наколпашив.